Ситуація на фронті загострюється. Окупанти повідомляють про просування і захоплення сіл на Луганщині. З'явилися нові заяви про переговори. Детальніше про все по порядку вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Одразу ставте вподобайку, друзі, а ми будемо переходити до справи. Отже, ситуація на фронті загострилася. Росіяни посилили тиск на деяких напрямках. Лише від початку доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. Про це повідомили в Генеральному штабі. Тим часом загарбники заявили про нібито остаточне захоплення Білогорівки на Луганщині. Російське Міноборони звітує про повну окупацію селища. Однак українське командування офіційно не підтверджувало цю інформацію. Так само жодних змін в районі Білогорівки не помітно і на карті Deep State. Паралельно із цим росіяни оголосили про нібито просування на Мар'їнському напрямку. Вони стверджують, що українські війська буцімто відійшли з позицій на сході села Парасковіївка у Донецькій області. І у цьому випадку також закликаємо дочекатися офіційної інформації від Генштабу. Окрім цього, армія РФ почала наступ на ще одному напрямку в прикордонній Харківській області. Окупанти рушили в бік села Зелене. На карті Deep State зазначається, що загарбники зайняли частину сірої зони на цій ділянці. Зелене розташоване між двома поточними напрямками наступу РФ у бік Вовчанська і Липців. Щодо Вовчанська, то 60% території міста досі підконтрольні Україні. Про це заявив заступник голови Харківської ОВА Роман Семенуха. Каже, штурми не вщухають ані на мить, обстріли безперервні. Військові додають, що Росія застосовує Вовчанську ту ж стратегію, що й в Бахмуті. Мовляв, місто просто стирають із лиця землі. І щоб захопити його руїни, окупанти не пошкодують ані людей, ані техніки. Проте інша ціль росіян на Харківщині – це відтягнути на себе сили оборони з інших напрямків. Вона завершилася провалом. У цьому переконаний боєць Євген Івлєв з позивним «Шейх». Давайте послухаємо його.
Якщо у ворога була ціль відтягнути війська з Донбасу, то своєї мети вони не досягли. Трошки розгорнуто, вже коли було відомо, що ворог планує операцію на Харківщині, і коли були певні проблеми на Очеретинському напрямку і на напрямку Часов Яру, зайшли дуже круті підрозділи, які себе вже продемонстрували за 2 роки війни саме на Донеччині, і після їх заходу, як ви можете бачити, ніяких серйозних просувань ні в бік траси Костянтинівка-Покровськ, ні зі сторони Часового Яру, ніяких критичних серйозних просувань немає. І відтоді, коли розпочалася операція на Харківщині, ніякого послаблення не було.
Аби не допустити прориву на фронті, в тому числі на Харківщині, потрібно знайти протидію російським авіабомбам. Саме вони завдають найбільших руйнувань. Про це в нашому ефірі повідомив військовий експерт Роман Світан.
У россиян вот этот механизм кабовский, который сейчас они используют, он, естественно, привел к тому, что мы в свое время оставили Марьинку, Бахмут, ту же Авдеевку, мы это видели прекрасно, то есть практически авиабомбы раскатывают в ноль любой укрепрайон, сколько бы его не создавали. Та же самая картина и по Харькову, то есть в основном это удары кабами, вот сейчас они дальше продолжаются. И нам надо найти механизм недопущения российских самолетов на дальность пуска, на дальность сброса авиационных бомб.
Механизмов много. Наземный, то есть уничтожение аэродромов. Для этого нам надо получить, ну, добро от наших партнеров. Почему мы просим американцев: дайте нам разрешение или, не знаю, не мешайте нам самим принимать решения, работать теми же атакамсами по аэродромам, на которых базируются Су-34.
Ситуація на фронті складна, але не катастрофічна. Про це заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко. Він наголосив, що українські воїни тримають оборонні позиції. Однак проблема у тому, що росіяни воюють у тому числі з мирним населенням. Зокрема, завдають авіаударів по об'єктах критичної інфраструктури. Також вони провокують українців виїжджати із прифронтових регіонів, що призводить до міграційної кризи. За словами Литвиненка, Путін реалізує свою погрозу щодо створення сірої зони. Водночас Литвиненко наголошує, що Україна усвідомлює, що війна з Росією закінчиться переговорами. Мовляв, саме тому влада підготувала і просуває мирну формулу Володимира Зеленського. За словами секретаря РНБО, перемир'я не влаштовує Україну. Натомість потрібен довготривалий мир на десятиліття, аби країна могла розвиватися. Гарантувати це може членство в НАТО, так каже Литвиненко. Нагадаємо, що Україна розраховує отримати запрошення до Альянсу в липні на саміті у Вашингтоні. Ну а як думаєте ви, друзі, чи підуть партнери на такий крок? Напишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях під цим відео. Нам дуже цікава ваша думка. На цьому у мене всі новини. Спасибі за увагу і до зустрічі.